Доброго дня! Я дякую всім тим, хто від минулої моєї публікації вже підписався на мій канал. Надіюсь, що сьогодні армія підписників в мене збільшиться. Я обіцяла про мої троянди розказати і це роблю. Правда, дощик трошки підмочив, але воно байдуже. Гляньте, він вже відцвітає, цей кущ. Це чайна троянда. У мене кожен кущ, майже кожен, має свою історію. Історія цього куща – це не кущ, це дерево. Ви бачите, яке дерево? Я спеціально його не обрізаю, бо мені просто імпонує, що така велика чайна троянда в мене є. Дуже цікаво, що ця троянда росла не на моєму боці. О, бачите, тут є такий паркан і там сусіди. Вона була в сусідів. А коли вони будували літню кухню, вони її вирубали. Але корінь якимось чином десь кудись переліз <laughs> на мій бік. І спочатку це була мацьопеньких таких дві гіллячки, потім вони виросли. Ніхто не звертав уваги. Вона собі росла, росла, росла. І нарешті, подивіться, бачите, сама по собі. Вона знайшла собі місце, знайшла собі господиню. І виросло отаке гарне дерево. Така історія саме цього куща. А таких історій є ще не одна. Ще один кущ. Гляньте. Правда? Така піоновидна. Дуже гарна. Вона недовго цвіте, швидко опадає, але дуже пахне. І така гарненька, має свою історію, ця троянда. Ви знаєте, був такий маленький кущ доходяга. Ми його купили, він такий був якийсь нещасний. Я не знала, куди його притулити, думала, ай, ото-то посаджу його прямо отуто на кутку альтанки, і якщо виросте, то виросте. І це мала бути бордюрна троянда, маленька. І що ви думаєте? Вона собі така була бордюрна один рік, на другий рік, як вона почала рости, як почали ті пагони аж під кришу. І я просто дивуюся, ніхто її не підливав. Вона така, знаєте, якась трохи забута Богом і господинею, бо вона заважає, вона царапає машину, коли машина повертає. Але вона перемогла. Перемогла своєю красотою. Її всі полюбили. Саме головне, от вона зараз відцвіте, і тоді через певний час зацвіте знову. І знову ж так гарно і густо. О, я сьогодні вже тут трошечки попрацювала, пообривала відцвівші суцвіття і сухі листочки. Я не знаю, чи я правильно роблю. Отакі листочки. Чи то переборщили, коли зробили концентрацію від тлі, її рятували, чи то вже якась хвороба. Я не дуже така, знаєте, садівниця розумна. Я сьогодні тут вже працювала, обривала. Може, хтось мені підкаже. Ми вже й обробили. Я вже ходила, спеціально купляла якусь речовину, ми обризкали, бо кажуть, що то якась є хвороба. Не знаю, чи то я така погана господиня, чи то Чи то треба було ще чимось її побризкати. Молоді листочки вже добрі, а старі, бачите, от є такі листочки хворі. Я їх обриваю. Може, не треба обривати, але ні, вони мені мішають. Мені шкода троянди. І я от що могла пообривала і милуюся, милуюся і йду далі. Кущ. Це сама перша троянда, яку я купила. Ой, таку мицюпусеньку купила в магазині, посадила. І вона прийнялася. Ви знаєте, скільки вже раз її тут підкопували, підривали, бо тут проходить якраз каналізація в мене. А вона все одно, все одно виростає. І вітром її було обламало, і підмерзла була, я її обрізала. Вона росте, гляньте, подивіться, скільки бутонів, скільки вона ще буде розцвітати, я її просто обожнюю, любима. Я так довго шукала подібну і знайшла, але до цього ми ще повернемося. І таку маю трояндочку. Ну, мабуть, це така вона бордюрна, маленька. Ну, не дуже вона пасує, знаєте, це все одно, як я і Ганька колись на сцені. Я така велика і Ганька маленька. Але вона тут цвіте. І слава Богу, і слава Богу. О, це щось пропадає, нещастя. Не знаю, ніяк вона не може. Ці вже треба повиривати. Бачите, вже мої фіалки, вже я їх заберу. Знову треба сапати, господи. Сапати треба без кінця і без краю. Слава Богу, що я те люблю. Слідуюча троянда. Бачите, яка? О, така гарна. Попускала молоді пагони. Подивіться, я дуже тішуся, коли гарний корінь, коли вона дає такі, подивіться, які молоді, такі пагони сильні, гарні. Правда, один недолік цієї троянди. От бачите, яка вона гарна, як тільки зацвітає. Проходить якийсь тиждень-два, і вона стає отака бліда. Бачите, вона колір втрачає, біліє. І тут я її вже не люблю. Ой, а це моя красуня, бачите, вона ще не зацвіла. Це тільки починає цвісти. Я спеціально колись зніму таку цілу історію про цю троянду, яка приїхала з Карпат і полюбила моє місце. Вона тільки-тільки зацвітає. Ще вона не красуня, ще вона тільки народжує свою красоту. Ідемо далі. Маю і таких дві троянди. Як я з ними ношуся? На зиму я заношу в сарай, щоб вона не обмерзла. Потім її виношу, потім підстригаю. Потім вона, о, оця якось, бачите, пішла. А ця нема молоденьких таких пагонів. І квітки нема. Одна була, і то якась собака її зламала. От, а ця буде радувати. І бачу, о, новенькі, молоденькі, і кругом є бутончики. От таких маю дві.
А тут був бабчин курник. Я, по-моєму, вже колись розказувала. Я тут привезла землі, посіяла, тут в мене тюльпани ще не всі викопала, бо ще вони досить недозріли. Тут посадила, тут ще було декілька кущів. Дивіться, цей кущ щось не хоче рости, потім пропав. Тут до три кущі пропало. От, і мені, звичайно, дуже шкода, але нічого. Роза — це така штука, що вона наростає. А тут, о, ця така, о, така гарна. Вона вже прижилася, вона вже буде тут рости, от, буде цвісти. Красота. І жовтенька сімейка, як ми кажемо, де багато квіточок. Також гарний кущик. Ідемо далі. Продовжуємо екскурсію по моєму трояндовому саду. Знову, знову мої любимі троянди, ви тільки гляньте, які вони різні. От, бачите, рябенька, червоненька. У мене приїжджала двоюродна сестра з Калуша. Каже: "Наталко, я не люблю такі рябенькі, бо мені вони нагадують штучні, природа не могла таке зробити". Я кажу: "А я люблю. А я люблю, бо це витвір рук людських. Це людина схрестила одну квітку з другою". І маєте отаку, бачите, рожева з білим, а рядом також рябенька, але вже, бачите, два кольори червоного. Один темний, а один світліший. І жовта, красуня жовта. Така дуже гарна троянда, я її дуже люблю. І переходимо саме до те, що я казала. Ось, я знайшла таку саму троянду, як моя сама перша. Вона того року якась така була нещасна. А цього року, дивіться, вона почала рости. Вже є дві квітки і вже є новий молодий пагін. Ура! У мене ще буде один кущ. Надіюсь, він буде такий самий квітучий і великий, як сестра. Сестра, яку я обожнюю. А цей кущ я привезла з Чернігівської області. Ми там мали концерт пару років назад. Там ягідний фестиваль називалося. Я не пам'ятаю вже, в якому містечку, але ми там виступали і був розпродаж. Розпродували і прямо з квітками. І мені так сподобалось. І я купила отаку мацюпенький кущик. Він також дуже так банував, не хотів рости, але вже 2 роки підряд він набирає силу і такий от сімейна така трояндочка. Подивіться, яка гарна. Така гарна. І ще й пахне. Ви що думаєте? О, ще й пахне. Шкода, що ви не можете почути, як вона пахне.
А це мамина троянда. Хтось в коментарях мені написав, обов'язково розкажіть про мамину троянду. Бо я то вже, знаєте, кожен рік приходить весна, розквітають квіти, і кожен рік хочеться про них розказати. А мамина троянда, вона пережила таку історію. Скільки раз батько з мамою сварилися через саме цю троянду, бо він все казав, що вона тут йому заважає. Вже чую якийсь крик, вже батько з косою, і мама вибігає, і вже поносить його всякими словами, бо він хоче <laughs> скосити її красоту. Вижила. Того року я її не обрізала. То вже був такий кущ, і вікно закрило пів хати. Думаю, ні, цього року я обріжу. Обрізала, і вона мені виросла. Подивіться, нові пагони, нові квітки. Колись я робила лікер. Я збирала пелюстки, варила цукровий сироп, заливала спіртом, нароблю бутилок, чекаю гостей. Поки гості прийшли, чоловік вже компанію привів і вже той весь лікер випили. Роблять ще таке повидло чи варення роблять, перетирають розу з цукром. Я не дуже люблю, чесно признаюсь. Колись переїлась. Мама робила, і я таки добряче була, поласувала, і на довгі роки, от до сьогодні дня, я можу чуть з'їсти, але щоб я хотіла, я вже те не роблю. Ніхто не приходить, всім сусідам кажуть, зривайте троянду, робіть лікер, любіть повідло. Не приходять. І дарма, бо вона відцвіте, обсипеться, і все, і красота пропаде. А так був би толк. Я ж людина сільська, практична жінка, я все хочу, щоб потім десь щось можна було використати. Так що, ну, ще буду просити своїх дівчат. Хоча в селі, кого там просити в селі? В кожного є своє. Купила два кущі плетучої троянди. Ось тут посадила, маю ще зробити арку. Оця вже відцвіло декілька квіток. Вона, бачите, така жовтенька, рожевенька. Ще о, оце її треба відламати, от, щоб вона ще виросте. І буде така на арочці гарна. Той також плетучка. Але я щось не знаю, яка вона. Я забула, якого вона має бути кольору. Того року ще купила, і вони так щось хворіли. А тут лілія. Шлях би трафив продавця, мала бути лілія гігант. Отаку цибульку мені, отакеньку цибульку прислали, це через інтернет. Я посадила, доглядала, поливала. І з того гіганту якась така лілія, не знаю, подивлюся, вже як зацвіте. Ну на гігант вона не похожа, чесне слово, не похожа. Подивіться, от я гігант, а ця лілія якась карликова. Але нічого, все одно квітка, все одно буде цвісти. Гляньте, який кущ.
Я його спеціально висадила окремо, щоб нічого не заважало, бо я розраховую, що він має бути великий. Великий. Ми тут йому підставку зробимо металічну таку якусь, типа стакана якогось з металу зваримо. І він має красуватися тако сам по собі. Красень. Я не знаю, чи вона два рази цвіте, може і не цвіте два рази, але байдуже. Зате гляньте, як щедро обдарувала ця троянда квітами цьогоріч. А далі, далі ще одне чудо. Ще одне чудо. До речі, це чудо також приїхало з Кременчуга. Слухайте, <laughs> теж має свою історію. Цей кущ має свою історію. Ай, тут така конструкція. Ну, хто в селі, той впізнав. У мене покійний чоловік дуже сміявся і все казав: Наташа, посади там щось, щоб не було видно. Архітектурний шедевр. <laughs> Сільський нужник, туалет. І я з того розрахунку в'ючку посадила і надіюся, а вона таки виросте велика, що вона отак прямо закрию все і буде <laughs> і підставка під троянди, і ця конструкція буде облагорожена. <laughs> От такі цікаві моменти. О, бачите, яка? Відсадила, спеціально прикопала гіляку ще минулого року. Вона пустила коріння і тут посадила спеціально, щоб діти поза хату не бігали, бо там в мене матіола, і вони мені ту матіолу вічно витаптують. А вона так пахне кожного вечора. І надіюся, що цей кущик виросте такий самий, як перед хатою. А він прийнявся, бачите, вже цвісти почав. Я так поливала, поливала. І все, буду мати вже через декілька років. От сюди воно мені зав'є ще й цей кусочок будинку. Подивіться, яка краса, які троянди. Саме цікаве, що вона того року мені такі пустила пагони по 3 метри. Подивіться, бачите, я обрізала і, мабуть, треба було обрізати нижче. Бо щось таке, якийсь кущ цікавий, там такі патики внизу голі, а тут попускали вони в різні сторони пагони. Але зате подивіться, яка красива, і довго цвіте, довго. Довго цвіте і пахне. Ця бідна також, о, листочок жовтенький, обмерзла була. Але нічого, я її обрізала і вона знову ж таки цвіте. Ой, слухайте, одна краща другої. Одна краща другої. Як я обожнюю. О, ця вже відцвіла, відцвіла, подивіться, вже оці треба пообламувати, тому що оця гниль, щоб далі не розповсюдилася. О, обламаю.
Ще дасть Бог пустить і зацвіте. Зате рядом, рядом, подивіться, що робиться. Ага, яка рожеве з жовтим, яка комбінація. А подивіться, які пагони сильні. І дивіться, і на кожному пагону ще буде цвісти і цвісти. Ще не один тиждень я буду приходити і радуватися. Клумба. Клумба, яку я вже тюльпани не сажу. Кроти зжерли, миші, кроти. А що ви думаєте? І вони щезли. Десь нема більше, ніхто нічого не риє. Але я тут, слава Богу, понасаджувала ще троянд, вони поприймалися. О, ще тут є і айстри поміж ними. Я тут ще буду досаджувати. О, дивіться, і біла красуня. Тут, правда, трохи тіньок, вишня заступає, треба трохи почистити, гіляки пообрізати. О, і така червона, також дивіться, яка гарна, і гарно так росте, молоді пагони ростуть. І знову ж таки, от жовта красавиця. І троянда, гляньте, ось така є. Ця троянда подолала далекий шлях. Мені її прислала Галина Король з Кременчуга. Такий маленький був кущик, тут трошки тінь, він так тяжко ріс, але подивіться, подивіться, виросла. Я надію, що Галина буде бачити і буде радуватися, що от її подарунок, її от трояндочка, подивіться, як вона в мене прижилася. І не тільки ця, а й ця приїхала з Кременчуга. І от слідуюча, от Галина мені багато кущів троянд прислала. Ну, не всі вижили, знаєте, от цвіте, цвіте, а потім на другий рік щось їй бракує, чи щось підгризло, чи щось під... Ну, коротше, мають бути і втрати, без цього нема. Цю дуже люблю, подивіться. Подивіться, який. Просто такий кругленький, навіть не знаю. От, гляньте, гляньте. А, відцвітає, але будуть слідуючі. Подивіться. Ой, який красень, бутончики такі. О, я так, знаєте, ото цілий день ходиш, там десь обламаєш, там десь обірвеш, там підільєш. О, от так по ходу, бачите, і з вами говорю, по ходу і корисну роботу роблю. Ще одна троянда, бачите, я її тут так підв'язала. Я так хочу, щоб вона мені тут таку мою ту альтанку всю обвила. Але вона, я її обожнюю. Квітка тримається тижнями, місяцями. Отак як зацвіла, і вона, бачите, пелюстки такі, мають такі трикутники. О, спочатку вона ось така. Бачите, багато жовтого, а потім це більше, більше, більше. І вона не хворіє. На ній немає хворих листочків. Бачите, яка гарна? І здавалося б, і тінь, і, ну, немає такого особливого ґрунту для неї, але вона росте, і я надіюсь, що колись прямо все в мене тут буде в трояндах. Вони розростуться, розів'ються. А я не знаю, скільки мені років Бог дав життя, чи я ще... Ні, я доживу, я така вперта і вредна. Але діти і внуки ще десятиліття будуть тішитися. Тільки би не було війни, тільки би ота гадина рашистська не прийшла на землю і не понищила. Не всі можуть порадіти так, як я сьогодні. Але нехай хтось подивиться на чиєсь щастя і йому на душі потепліє. Троянди, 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 от ще один кущ. Подивіться, кущик, і отака гіляка виросла, а на ній багато квітів. О, ви бачите, тут в мене вже підростає слідуюче <laughs> покоління, я його висадила. І нехай воно там росте. І о, дивіться, яка красива. Також така стійка, довго цвіте, і такий вже гарний кущ. Також буде великий гарний. Ой, а тут кущ, подивіться, він, правда, вже відцвітає. Але подивіться, який він багатий, як багато квіточок. Я тут як могла попідв'язувала, щоб вони до землі не хилилися. Дуже, дуже гарно. О, бачите, ціла тачка. Це ж я сьогодні працювала. Подивіться, скільки я обірвала хворих листочків, ще не вивезла. Починається дощ, але я надію, що я встигну. Встигну до решти, допоказати і розказати. Подивіться, ще одна троянда. А, ще одна красуня. Красуня. Ой, я закохана в кожну свою квітку, в кожну. І ще одна композиція трояндова. Також троянда має свою історію. Це саме з того фестивалю ягідного з Чернігівщини вони приїхали до мене на город. <laughs> Тоже маленькі такі були. Якось ніяк не могли рости. Але виросли. Ну, не всі, правда. Оця ніяк не може вирости. Той кущик мало такий невеличкий. Але дивіться, зате кожна має свій відтінок. О, а ця має така, вона малинового кольору. А ця така яскраво морковного кольору. А та біла з морков, а та з червоненька. Ну, коротше, красота є красота. І якого би кольору не була троянда, але все одно вона радує око. І мені від того так, знаєте, приємно, що я ще з кимось можу поділитися. Хай хтось подивиться. Я знаю, комусь воно може пошкодить, хтось буде сердитись, скаже, а он нічого не робить, тільки свої квіти показує. А хтось навпаки, о, а ця якась хвора квітка, от треба когось мудрого запитати. Бачите, ще не розцвіла, а вже квітка пошкоджена. Не знаю, що їй бракує.
Що їй бракує, треба знову звернутися до якогось агронома, щоби подивився. Може підлити чимось чи покропити чимось. Коротше, квіти як люди, вони також потребують догляду. І треба ще вміти то зробити. Ну, я не дуже вмію, але я вчуся. А? Гляньте, яка красота. Прямо вогняна така квітка. Я взагалі люблю яскраве. Я так як сорока, знаєш, в себе яскраве, таке велике, гарне, квітуче тягнула би до себе до хати. Подивіться, яка красота. І так гарно теж кущик прижився. Тут біла дуже гарна відцвіла, але буде цвісти. Отут бордюрна червона, теж вона не буде висока, але багато є бутонів, вона також зацвіте, також буде радувати око. А гляньте на цей витвір природи. О, вже повідцвітали, вже тільки пообламувати треба ті квітки, які відцвіли. Але ви подивіться, вона починає от з такого відтінку і закінчує вже таким темно-червоним, така рябенька. Але ще, бачите, багато є бутончиків, вона ще зацвіте. Боже, яке мале нещастя. Я думала, вже пропаде. Думала, вже нічого з неї не буде. Але дивлюся, що воно віджила. От подивіться, ну цю вже можна обірвати, але віджила. Ще будуть з неї люди, як казала бабуся. Наталю, з тебе ще будуть люди. Як батько там мене посварить, я там на скрипку не хочу грати, він сердиться. А бабуся каже: Наталю, не переживай, я плачу. Ще з тебе будуть люди. <laughs> Так само і з неї ще будуть люди. Ні, не люди, а ще буде нормальна троянда. Ой, рожевенька, подивіться, теж сімейка. Дивіться, які гарні квіточки. І от іще будуть цвісти. Вже в мене є така жовта сімейка, там я показувала, потім червона сімейка і от рожева сімейка. Такий гарний кущик, такий акуратний кущик. Так вона правильно росте. Чомусь не всі троянди правильно ростуть. От одні випускають молоді пагони якось так рівномірно, а інші ось якось отаким чином. Вона вже одна квітка відцвіла, другі ще не зацвіли, але буде ще цвісти. Але бачите, якийсь такий корчик, ну не знаю, не дуже гарно. І гляньте, на силу. Я так чекала, 2 роки чекала. Отака, гляньте яка. І така вона щось так погано росте. Я її і піддобрю, і не пускає молодих пагонів. Нема такої, знаєте, не, щоб багато було пагонів. Але я надіюсь, що вона все-таки виросте. Ось такий в мене сьогодні день. Дощик моросить. І в мене всі руки поколола. О, дивіться, які руки. Всі поколола, бо листочки <laughs> обривала. Але я зробила те, що обіцяла. Екскурсія по трояндовому раю. Я знаю, вас таких є дуже багато, тисячі, мільйони людей, в яких не менше, а то й більше квітів. І може й кращих квітів.
І я так не те, що заздрю, а дуже радію, коли в когось є на що б око покласти, як кажуть в народі. А мої троянди ростуть. Цвіт. Ах ти ж падлюка! Подиви, прийшла і вже мені риє на клумбі яму. І що би ти зробив, га? <laughs> Боже мій, Боже. Треба і воювати. Навіть. Подивіться, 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 як риє. Чапа, не рий мені ямку, бо получиш. Це ж клумба бабусіна, ти що, не розумієш? А діти кажуть: бабусю, ти її не свари, бо я тюльпани викопую, а вона собі риє. Каже, вона тобі допомагає. Отакі в мене <laughs> помічники. Я всім зичу миру, щоб був мир, щоб сонце світило, щоб наша земля квітувала, щоб ми любили природу, а природа любила нас. Я зичу нам перемоги, спокою. Діти, щоб росли, щоб наша держава була сильна, вільна, багата, розумна. Дай вам, Боже, всім миру, здоров'я і квітів, таких, як в мене, і в 100 раз кращих.